Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кулер для П К. Це ефективне рішення для охолодження вашого комп'ютера. Підтримує широкий спектр сокетів, що робить його універсальним для більшості сучасних процесорів. Цей повітряний кулер оснащений потужним вентилятором та радіатором, що забезпечує ефективне розсіювання тепла навіть при високих навантаженнях. Завдяки тихій роботі кулер знижує температуру процесора без створення зайвого шуму. Цей кулер ідеальний для користувачів, які цінують надійність, тишу в роботі та ефективне охолодження без додаткових візуальних ефектів. Пропонуємо до вашої уваги килимок для дому. Це ідеальне рішення для забезпечення комфорту та безпеки на кухні або в інших зонах будинку. Вони виготовлені з міцного та зносостійкого матеріалу. Килимки мають протиковзке покриття, яке запобігає ковзанню навіть на гладкій підлозі, що робить їх чудовим вибором для кухонь. Килимки відрізняються стильним дизайном та легко вписуються в інтер'єр, додаючи затишку та завершеності декору. Вони також допомагають підтримувати чистоту, адже збирають бруд та пил зі взуття біля вхідних дверей. Килимки легко чистяться та не вимагають особливого догляду. Пропонуємо до вашої уваги спонжі для макіяжу. Це ідеальний інструмент для бездоганного нанесення косметики. Комплект доступний у різних кількостях десять, двадцять, п'ятдесят або сто штук. Це робить їх чудовим вибором для особистого використання або оптової покупки для професійних візажистів. Спонжі виготовлені з м'якого та гіпоалергенного матеріалу, який легко поглинає воду та розширюється. Завдяки цьому він забезпечує рівномірне та гладке нанесення тонального крему, консилера або пудри. Форма краплі дозволяє легко обробляти важкодоступні ділянки обличчя, такі як куточки очей та носа. Пропонуємо до вашої уваги смарт-вимикач. Це інноваційний модуль для розумного дому, який дозволяє керувати електроприладами. Сумісний з додатком для смартфона, який дозволяє дистанційно керувати освітленням та приладами. Завдяки можливостям бездротового зв'язку Wi-Fi та радіочастот, цей прилад пропонує різноманітні можливості керування. Чутливі до дотику кнопки забезпечують витончений та сучасний дизайн. Його легко встановити та інтегрувати в налаштування розумного будинку. Розвивайте автоматизацію свого дому за допомогою розумного вимикача світла.
Пропонуємо до вашої уваги креативний пісочний годинник. Це оригінальна іграшка антистрес, яка поєднує в собі функції розслабляючого декору та розвагу для дітей. Даний пристрій використовує кольорову рідину, яка плавно перетікає, створюючи заспокійливий ефект. Під час цього руху обертається колесо, що робить його захоплюючим для спостереження та ідеальним засобом для зняття стресу. Це чудовий вибір для тих, хто шукає незвичайний подарунок або декор, який не лише прикрасить інтер'єр, але й допоможе впоратися зі стресом та втомою.